Якщо це не понесе великих, скажімо, витрат з бюджету, бо війна і не на часі багато грошей на це витрачати, але це важливе питання, тому що це в тому числі позбавляє від всього, ну, скажімо так, радянського і того, що вже застаріло і нам зараз не потрібно. Тому вважаю це актуально і буду голосувати.
У Полтавській громаді почали голосування за перейменування вулиць та провулків третьої черги. До списку внесли топоніми, названі колись на честь російських та радянських митців і науковців, розповіла Анна Воробйова. Серед них, зокрема, вулиці Сурікова, Станіславського, Тургенєва, Шишкіна.
До третьої черги у нас вийшло шістдесят одна вулиця. Це п'ятдесят три по місту і вісім вулиць перепадає на старостинські округи. Взагалом до кожної найкращої нової назви запропоновано від трьох до п'яти варіацій, так рекомендовано робочою групою.
Завжди активно підтримую позиції всі оці, які онлайн, особливо, де не важко це все зробити, там зовсім не важко зареєструватися, і всіх мешканців міста закликаю також голосувати.
Для голосування на сайті ЕДЕМ слід обрати розділ «Авторизація», пройти реєстрацію за електронним підписом, Дія-підписом чи інтернет-банкінгом. Потім обрати Полтавську громаду, розділ «Консультації з громадськістю» та перейти у розділ «Опитування», де вказані топоніми, назви яких змінюють. Серед запропонованих варіантів обрати один.
Ми беремо витяг з платформи ЕДЕМ з всіма результатами та процентовкою, передаємо їх безпосередньо вже топонімічній комісії на розгляд, а потім вони передаються архітектурі, і вже архітектура їх готує до чергової сесії Полтавської міської ради, де депутати приймуть остаточне рішення перейменування вулиць третьої черги.
Вулиця та провулок Льва Толстого у селищі Лісок Полтавської громади у списку на перейменування. Місцева жителька Людмила Герасименко проти зміни назви провулку, де мешкає.
Бур'яни отак не, невозможно пройти, а їм вулиці перейменують. Ну хіба це справедливо так робити? Я не заперечую в цьому питанні, що там перейменувати, ну, ну не зараз.
Вулиці вони можуть зачекати. І на це буде час після того, як закінчиться війна.
Як повідомляла Суспільному фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова раніше, у Полтавській громаді подали понад дві сотні пропозицій щодо перейменування вулиць третьої черги.
У нас два місяці були засідання робочої групи, де робоча група розглядала всі варіації, перебирала найкращі варіанти назви. Вже рік ми збира-, перейменовуємо вулиці і вже готуємося навіть до четвертої черги. І туди будуть включені ще ті варіанти, ті вулиці, які були у нас проблемними, а де був, був конфлікт інтересів.
Голосування за перейменування топонімів третьої черги триватиме два тижні – до дев'ятої ранку двадцять восьмого серпня. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.